Ніч таємнича річ, час поспіша тік-так. Годинник знає, що лишень прийде на землю ніч, буде все в світі. Не так, не так, не так, як вдень. Тихо вночі посне, хто розмов не спиняв. Весь день, весь день, весь день, весь день, а розмовлять почне кіт щодо ночі. Мовчав, мовчав, мов тінь, мовчав. Ніч над землею вмикає зірки, щоб на землі все було. Ніч над землею вмикає зірки, щоб все було, щоб все було.
Щоб все було, було, було. М. А, це ти. Допоможи мені придумати риму до слова зірки.
А що таке рима?
Рими – це схожі слова. Наприклад, спиняв, мовчав, ніч, річ.
Ніч над землею вмикає зірки, щоб все було
Навпаки.
навпаки.
Що трапилось?
Темніє в очах, нібито світло згасло.
Як світло згасне, як світло згасне навкруги, як світло згасне, все стане зовсім навпаки. В холоднім чайнику за мить вода з-під крану закипить, у шафі посуд оживе, а кіт розмову розпочне.
Як світло згасне, як світло згасне навкруги, як світло згасне, все стане зовсім навпаки. Як світло згасне, як світло згасне навкруги.
Як світло згасне навкруги.
Ай, він розмовляє. Напевно, ми всі захворіли. Швидка допомога швидше до нас.
Де хворі? Покажіть язика. Що вас непокоїть?
Ніхто нікого не непокоїть.
Ми віршуємо.
Гм, он як.
Ось, наприклад, про ковбасу.
Я відверто вам кажу, з ковбасою я дружу.
Тільки іноді буває, друг при зустрічі зникає.
Знову він кудись пропав, я за ним засумував. Мяу.
Середина ночі, а люди не сплять, втомилися очі, кінцівки болять. Ми просимо від усієї душі, вмить припиняйте жахливі вірші. Вмить припиняйте жахливі вірші.
Товариші, пам'ятайте, що сон в нашій країні вартує закон. Давно чекає ліжко, сплюх чотириногий, вірний друг.
Тоді краще втечу, візьму і прямо на місяць лечу, бо там можна вірші складать досхочу. Не чуть з місяця слів, не заважає нікому наш спів. Вночі тихіше нявчи, вночі. Та розумію сам, що засумую там, нема там тата й мами. Я засумую Їм напишу листа, їм напишу листа віршами.
Пораду медичну послухайте чемно. Немає причин турбуватись даремно. Дитина, що вірші чудово складає, здорова, хвороби у неї немає, а тим, хто не любить віршоване слово, до лікаря треба іти терміново.
Бо вірші квітки на казкові планети, де наші дитячі блукають секрети.
Дитинства далекого світлу країну, куди забувають дорослі стежину, дорослі стежину. Легко у мрії сягнути мети, тільки в собі ми повинні знайти.
Щось найрозумніше чи найсмішніше. О. Що-небудь, що-небудь най-найтакіше. О-о-о.
Година хоча для сніданку і рання, поїсти в собі відшукав я бажання.
Рецепт пирога я в собі відшукала, колись я чудово його готувала.
Тоді починай, бо пиріг це чудово, а вранці він може забутися знову.
Собі чесно кажучи, мамо і тато, цікавих речей відшукав я багато.
Щоб ти у собі розібратися зміг, потрібно нам скуштувати пиріг.
Ніч то недовга річ, час поспіша тік-так. Годинник знає, що лишень темна скінчиться ніч, знову все буде. Тік-так, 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 як вдень.